Вітаю! Я Сергій Зеленін. І сьогодні ми переходимо до вивчення наступного розділу фізики. Ви вже знаєте, що фізикам доводиться використовувати різні уявні моделі, наприклад, матеріальна точка або абсолютно тверде тіло. Ці моделі допомагають спрощувати опис складних процесів навколишнього світу. Сьогодні ми познайомимось з моделлю «Ідеальний газ». Зробимо перший крок до розуміння того, як модель ідеального газу допомагає нам пояснювати процеси, що відбуваються з реальними газами. Але перш ніж продовжувати, давайте згадаємо, що ми знаємо про газ. Нам відомо, що гази, на відміну від твердих тіл або рідин, заповнюють всю посудину, в якій вони містяться, наприклад, стальний балон для зберігання газів, камеру велосипедної шини або камеру футбольного м'яча. При цьому газ чинить тиск на стінки, дно і кришку балона, стінки камери або будь-якого іншого тіла, в якому він міститься. Тиск газу зумовлений іншими причинами, ніж тиск твердого тіла на опору. Розглянемо причини виникнення цього тиску. Згідно з положеннями молекулярно-кінетичної теорії, молекули газу хаотично рухаються. Під час свого руху вони стикаються одна з одною, а також із стінками посудини, в якій міститься газ. Приблизно так, як показано на рисунку. Молекул у газі велика кількість, тому і число їх ударів дуже велике. Наприклад, за нормальних умов температура двісті сімдесят три кельвіни та нормальний атмосферний тиск в одному кубічному сантиметрі міститься приблизно дві цілих сім десятих помножене на десять у дев'ятнадцятому степені дорівнює двадцять сім та вісімнадцять нулів молекул. Уявіть собі, яка велетенська кількість ударів на внутрішню поверхню посудини відбувається за одну секунду. Хоча сила удару окремої молекули мала, проте дія усіх молекул на стінки посудини значна, вона і створює тиск газу. Отже, тиск газу на стінки посудини або на вміщене в газ тіло спричиняється ударами молекул газу. На перший погляд все досить просто. Але виявляється, якщо розглянути звичайний газ, наприклад, повітря, і спробувати описати його поведінку, ми стикаємося з проблемою. Річ у тім, що всі молекули мають свої розміри і взаємодіють одна з одною. Опис всього цього досить складна задача. Тому виникла така ідея – дослідити спершу спрощені випадки, зокрема розріджені гази, тобто гази, в яких невелика кількість молекул.
Для опису розрідженого газу підходить модель ідеального газу. Отож, ідеальний газ – це газ, який відповідає двом умовам. Умова перша – ми нехтуємо розмірами молекул. Умова друга – ми нехтуємо взаємодією молекул між собою. Ми можемо не брати до уваги розміри молекул, тому що у розріджених газах відстань між молекулами суттєво перевищує розміри самих молекул. Також ми нехтуємо силами притягання та відштовхування між молекулами, але взаємодію молекул зі стінками посудини враховуємо. Ця взаємодія – пружні зіткнення молекул зі стінками посудини. Наша модель ідеального газу говорить про те, що молекули газу поводять себе як маленькі пружні кульки. Саме така модель ідеального газу гарно описує поведінку розрідженого газу. Виявляється, що ця модель буде описана досить простими законами, про які ми детально поговоримо на наступних уроках. В цілому, модель ідеального газу – це модель, яка добре описує поведінку сильно розріджених газів. Сподіваюсь, що ви зрозуміли цей матеріал. Детальніше про модель ідеального газу можна дізнатися у конспекті до цього уроку. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!